Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас чудовий рецепт смачненного рулету, який готується із 3 інгредієнтів і випікається буквально 10 хвилин. Розпочинаємо. До яєць додаю щіпку солі, цукор і все це збиваю міксером в таку гарну пишну масу. Мені цей рецепт подобається тим, що сюди не потрібно додавати розпушувача. Він досить легкий при готуванні. Далі сюди просіюємо борошно і обережно по годинниковій стрілці перемішуємо наше тісто. Дивіться, якої гарної консистенції воно виходить. Далі я його виливаю на деко, я його вже застелила пергаментом і розрівнюємо лопаточкою. І відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку до золотистого кольору. Приблизно час випічки 10 хвилин. Ось подивіться тільки но за 10 хвилин, який гарний рум'яний корж бисквітний у нас вийшов. Так, перевертаємо його і знімаємо пергамент. Пергамент потрібно брати просиліконений, щоб наш бисквітний корж до нього не прилипав. Далі беремо будь-яке полотенце і отак от скручуємо. Залишаємо на декілька хвилин, щоб наш корж трошечки прохолов. Так, у мене пройшло буквально 15 хвилин. Отак от відкриваємо його і починаємо змащувати кремом. Крем у мене кокосовий, дуже смачний і ніжний, готується за одну хвилинку. Якщо комусь цікаво, то я залишу силочку на це відео в описі під цим відео. Так, розмазуємо так гарненько, тонким, не товстим шаром і будемо скручувати. Дивіться, сам край знизу я не змащую. Так, скручуємо його. І все, буквально готовий наш рулет. Можна його прикрасити, як вам захочеться. Він виходить дуже смачний, ніжний. Цей такий кокосовий крем додає йому певну ізюминку, так сказати. Що ж, друзі, обов'язково беріть цей рецепт собі в замітку, готуйте, готуйте з любов'ю, готуйте тільки з гарним настроєм. Я вам бажаю всім всього найкращого, будьте здорові, їжте смачно, обов'язково підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! До побачення!